Пані Софія, власне, про створення вашої дебютної роботи і загалом про ваш старт як виконавиці на просторах українського шоу-бізнесу, на просторах української естради хочемо з вами детальніше поговорити, але все ж таки пропоную розпочати із вашої пісні. То кого у композиції «Приворожила» ви намагалися приворожити або ж приворожили?
Е, нікого не приворожила, але ця пісня більше не про те, е, кого приворожила, а про почуття і про кохання.
Софія, а до кого е, ці почуття, е, хто вас, можливо, надихнув на створення цієї пісні і загалом, як воно відбувалося? Розкажіть детальніше.
Як створювалася безпосередньо пісня, розкажіть.
Е, пісню написала моя продюсерка Ірина Батюк. Е, я довго шукала композицію, яку я б хотіла співати, і коли мені запропонувала, е, Ірина Батюк цю пісню, показала, е, я якось відчула, що це моя пісня, і я хочу її співати. Е, бо це, в цій пісні несеться щось таке дівчаче, е, танцювальне, миле, прекрасне, підліткове. Щось те, що є в кожної людини в певний період життя.
Ну, але водночас ви створили і відеоверсію для цієї, цієї пісні. Чи можете розповісти, як відбувалося безпосереднє знімання і що ви хотіли донести цим кліпом?
Е, так, ми знімали відеокліп, е, знімали у двох локаціях, е, в яких є три образи. Е, одна з цих локацій – це є Калуські озера. Е, там можна побачити в кліпі сіль, е, що доноситься в кліпі як сніг, з якого проростають троянди. Взагалі весь кліп іде в червоних кольорах, адже червоний колір – це символ кохання. І саме ці троянди, які проростали, це також квіти кохання, які проростають, е, крізь сніг, е, до-, доводять те, що справжнє кохання, справжні почуття, е, їм нічого не завадить, ні крига, ні сніг, ні морози, взагалі нічого.
А інша локація, де ви згадували?
Е, інша локація – це була студія. Це вже було в Івано-Франківську, ми знімали в студії. І ще одна локація – це також Калуські озера, лише тільки вже перенеслись, е, трішки, е, саму змінили локацію.
Ну, наші глядачі матимуть можливість наприкінці нашого спілкування обов'язково переглянути цей кліп і дізнатися детальніше про те, що ви хотіли донести цим відео, але водночас ще хотіли б більше поспілкуватися загалом про вашу біографію. Ви згадали, що кліп знімався в Івано-Франківську, ви там нині мешкаєте чи завжди мешкали? І розкажіть, чи є у вас, наприклад, музична освіта, чи ходили в музичну школу, і чому вирішили все-таки стартувати у, в українському шоу-бізнесі?
Е, ну, напевно, почнемо спочатку. Е, займаюсь вокалом я з шести років. Е, також закінчила музичну школу по класу фортепіано. Тобто музика завжди присутня в моєму житті. Е, чому саме музика? Напевно, через те, що я відчуваю себе щасливою, коли співаю, коли в піснях щось доношу до людей. Е, навчаюсь я в університеті короля Данила Франківську, е, на спеціальності музичне мистецтво, естрадний спів, тому свою майбутню професію я також вирішила пов'язати з музикою.
А як до вашого вибору поставилися, наприклад, ваші рідні?
Е, чудово. Ну, вони, я ще давно їх попереджала, що це таке може трапитись, що я хочу вступати на музичний, і вони дуже добре відреагували, е, дуже сильно мене підтримали в моєму, е, рішенні.
А як вони, зокрема, сприйняли ваш прем'єрний трек?
Чудово, їм дуже сподобалось, адже я розкрилась у цьому кліпі якось по-іншому. Е, це взагалі це дуже класно, коли прем'єра, твоя перша прем'єра, е, пісні, взагалі, коли це слухають глядачі, коли велика аудиторія переглядає твій кліп, е, переслуховує твою пісню, коли ти розумієш, що ти, е, доніс до людей те, що хотів.
Софія, ви згадували, що вам, зокрема, от перший свій трек створювати допомагала продюсерка Ірина Батюк, а загалом, які люди ще сприяють вашій творчій діяльності?
В команді моїй загалом є дуже багато людей, тобто це були і оператори, і креативний продюсер, це також є, е, ес ем ем ем, е, залучено багато людей, які допомагали заливати цю пісню на платформи, YouTube, е, взагалі в соцмережі. Це дуже велика команда працювала над цією піснею.
Але мені цікаво також, як до вашого дебюту поставилися ваші одногрупники, однокурсники із університету короля Данила.
Чудово, адже вони також обрали цю професію, і всім зрозуміло, якщо ти обираєш професію, то в цій пот-, професії потрібно розвиватись. І в мене є одногрупники, які також уже пишуть пісні, е, викладають їх, е, поширюють, можна сказати, в суспільство. Тому ні для кого це не стало чимось дивним, бо всі ми розуміємо, що ми робимо і де ми навчаємось, на кого.
А викладачі чи вже мали можливість оцінити ваш доробок творчий?
Е, до речі, викладачів реакції я ще не бачила, адже прем'єра пісні була четвертого червня. Е, а так як навчання вже самі екзамени і період навчання закінчився, тільки зараз практика, тому з викладачами вже з самої кафедри музичного мистецтва ми не зустрічаємось. То вже, напевно, в вересні буду чути їхню реакцію.
А, Соня, розкажіть, будь ласка, а чим, над чим зараз працюєте? Чи маєте можливість теж займатися творчістю і коли чекати на наступний ваш трек?
Зараз, е, займаємось, почали, е, займатися новою піснею. Е, коли саме вона вийде, ще не знаю, але те, що потрібно очікувати на нову композицію, це точно.
Сонь, і розкажіть, в якому напрямку музичному, в якому стилі ви працюєте або ж плануєте так працювати?
Чи вже визначились так?
Чи це щось визначене, чи, можливо, це такий буде багатогранний політ вашої творчої діяльності?
Скоріш всього, це буде багатогранний, адже мені також подобається народний стиль, саме народне виконання пісень. Я б також хотіла попробувати в цьому розвиватися, можливо, якісь писати пісні саме в етномотиві, е, в чомусь такому стародавньому, народному. Це насправді дуже цікаво, це продовжує нашу ідентичність. І, а так, зараз працюємо в естраді.
Але, до речі, якраз і в вашому дебютному треку ви якраз і теж врахували ось і використали ці етнічні мотиви, етюди, так, пісні причарувала, так?
Та, мені взагалі подобається ця ідея, я хочу далі працювати саме в піснях, залучати ось ці етномотиви. Саме, можливо, якісь, в якійсь пісні десь інструменти народні, е, десь, можливо, народними заспівати. Тобто вкладати культуру нашу в пісні.
Ми правильно розуміємо, що відповідно і у такий спосіб ви хочете поширювати українську культуру, зокрема якісь українські етнічні моменти.